Перш за все, хочу подякувати організаторам за можливість виступити, подякувати Зе Ес У за можливість виступити. Сьогодні багато говорили представники держави і бізнесу про необхідність змін. І зміни ці мають бути вже сьогодні, тому що, враховуючи наш шлях в європейське суспільство, інтеграцію з законодавством, ми будемо знаходитися, скажімо, в дуже потужній конкуренції з представниками Заходу. Тому я рахую, що ця презентація доречна і доповнює все, що було сказано сьогодні. Вона буде цікава всій громаді, але особливо представникам нафтовидобувних компаній. Це реальний кейс Сполучених Штатів. Ми спочатку коротко пройдемось по технології і в кінці презентуємо безпосередньо результат, отриманий в США компанією Weatherford. Мене звуть Цибульський Віталій, я менеджер з розвитку бізнесу компанії Weatherford в напрямку видобутку. Сьогодні зі мною презентує мій колега і друг Ростислав Дирів. Він керівник департаменту систем механізованого видобутку. Як в будь-якій великій корпорації, чи великій компанії, чи в компанії, яка себе поважає, ми як організація маємо місію. Наша місія – це допомога або виробництво енергії для сьогодення і майбутнього. І наше бачення, що глобально, будучи провайдером найбільших видобувних компаній, ми хочемо виконувати роботи з максимальною ефективністю та безпекою для виробництва. І в партнерстві з видобувними компаніями ми направлені на розробку інноваційних рішень, нових технологій, і ми хочемо робити це безпечно, перш за все, для працівників, довкілля і економічно вигідно для всіх. В компанії Weatherford існують певні політики і інструменти, які допомагають працівникам відчувати себе більш безпечно, працювати в правовому полі, полі, не порушуючи закону і дотримуючи, скажімо так, всіх внутрішніх і зовнішніх правил гри. Тому ми, як скажімо, публічна компанія, частина корпорації, все ж таки ми представляємо український сегмент бізнесу, як було сьогодні сказано, ми на сто відсотків складаємося з українців. А в той самий час ми є акціонерною компанією, і хто зацікавлений, скажімо, може залюбки стати нашим акціонером. Андрій Анатолійович, запрошуємо. Ми лістимось на міжнародних біржах, тобто всі, хто хочуть отримувати бенефіт від роботи з Weatherford, знають, як це зробити офіційно. Це було safety moment, короткий такий ліричний виступ. Зараз перейдемо безпосередньо до теми.
Це наші оціночні дані, не прошу їх приймати, скажімо так, як істину в останній інстанції. Загалом фонд видобувальний в Україні – це більше шести тисяч свердловин. З них майже половина в тій чи іншій формі використовує системи механізованого видобутку. Ми бачимо так репрезентативний розподіл по типу систем механізованого видобутку. І з систем, які присутні на ринку України, дуже великий сегмент – це системи саме Ш Г Н. Тобто ми їх оцінюємо в більше тисячу систем на території України. Які є, скажімо, інструменти або які можливості, враховуючи, скажімо, технології, існуючі на ринку, я б не сказав, що вони нові, вони просто не впроваджуються, не використовуються в Україні, тобто вони об'єктивно вже у всьому світі є, а у нас ще немає. Тобто це технологічне відставання, нам і треба скорочувати, вважаючи, скажімо, що нам потрібно інтегруватися в європейську спільноту. Один із елементів, який можна, скажімо, в першу чергу удосконалити, це енергоефективність. Зверху ви бачите, це те, що є зараз, а в нижній частині екрану це те, що можна зробити. Споживання, середньостатистичне, скажімо, споживання станка Ш Г Н електроенергії – це сімсот кіловат на добу. Сьогодні вже один із доповідачів називав ціну для промисловості за кіловат, і вона буде тільки зростати, я думаю, це шість тридцять гривень за один кіловат. Тобто користувач за рік на електроенергію витрачає тридцять дев'ять тисяч доларів в еквіваленті по курсу на сьогоднішній день. Впровадження енергоефективних технологій, які ми будемо сьогодні показувати, мінімум дозволить знизити енергоспоживання на тридцять відсотків. Таким чином, для користувача це збереження дванадцять тисяч доларів на рік. Якщо впровадити, скажімо, хоча б на маленькій частині свердловин, які є у нас в Україні, ми говоримо не про тисячу двісті, а про триста свердловин, то економія на рік може скласти три-чотири мільйона. Я думаю, що всі люблять економити, і коли це стосується власних коштів, ніхто би не задумався, що треба зробити для економії. Ці гроші, вони не витрачені, вони зекономлені, їх можна, скажімо, використовувати.
Це він про вас, Укрнафта, говорить, якщо.
<laughs> Звичайно. Щоб всі, всі ці гроші можна вкидувати назад в бізнес і отримати з них максимальний ефект. Другим важливим сегментом, який можна вдосконалити, це надійність обладнання. Зараз ми знаємо, що середнє напрацювання до виходу з ладу системи Ш Г Н – це двісті п'ятдесят діб. Далі треба робити П Р С, він коштує приблизно два мільйони гривень.
Крім того, мінімум свердловина з дебітом десять тонн в добу буде простої шість днів. Тобто по ринковим цінам це півтора мільйона гривень. Якщо підсумувати, то це... Дякую. То це приблизно три з половиною мільйона гривень в продукції і в операційних витратах. Якщо оновити, знову ж таки, парк обладнання Ш Г Н на невеликій кількості свердловин, то на них ми можемо отримати, і це підтверджений факт, тобто це не якесь видумане число, мінімум в два рази збільшити період напрацювання до виходу з ладу. Таким чином, знову ж таки, організація може використати три з половиною мільйона гривень на якісь інші потреби і на те ж саме оновлення парку обладнання. Третім і одним теж з ключових елементів оптимізації, він, скажімо, працює в синергії з двома попередніми, це цифровізація роботи таких систем. Тобто, впроваджуючи, перш за все, діджитальні продукти, які дозволять максимально, скажімо, оптимізувати роботу системи, максимально реагувати на відхилення в роботі системи, дозволить отримати в результаті, знову ж таки, по світовому досвіду, додатково до всіх перелічених, скажімо, переваг один-три відсотка додаткового видобутку. В принципі, це є реальність, це те, куди нам треба рухатись. В портфоліо нашої компанії є всі, майже всі системи механізованого видобутку, окрім електровідцентрових насосів. Цей бізнес був проданий ще до початку війни. Але у нас є гарна альтернатива і повне портфоліо систем Ш Г Н. У верхньому правому кутку екрану ви бачите верстат-гойдалку, скажімо, традиційну. І також у нас є верстати з вертикальним приводом, які мають комерційну назву Rotaflex. І про переваги зараз цієї технології більше розкаже пан Ростислав.
Значить, щодо ротафлексів, це один з, одна з технологій, яка дозволить ем, досягнути поставлених цілей, які сказав Віталій, а саме енергоефективність, надійність і е, оптимізація роботи. Перш за все, е, пропоную переглянути відео та ознайомитись е, з, з даним верстатом.
Головною особливістю даного верстату це його ультрадовгий вертикальний хід. До прикладу, якщо в традиційних системах середнє значення ходу полірованого штоку сягає сто шістдесят вісім дюймів або чотири і три метри, а максимальний по ай пі стандарту це чотири і дев'ять, то, до прикладу, в ем, ротофлексі з середніми характеристиками це знач-, це значення сягає триста шість дюймів або сім метрів тридцять сантиметрів, а максимальний може бути дев'ять і три, що в свою чергу дає йому ряд переваг. А саме, це, це спрощений монтаж системи, тобто всі вузли даного верстату доставляю, можуть доставлятися на свердловину, на майданчик в зібраному стані. Монтаж є спрощений в порівнянні з традиційними шегенами. Його довгий хід дозволяє нам при одному і тому самому дебіті зменшити кількість циклів вгору і вниз. Це дозволить нам збільшити ресурс ен ка те, тобто збільшити міжремонтний період. У свердловинах з високим газовим фактором довгий хід полірованого штоку дозволить збільшити компресійні, скажімо, характеристики і зменшити або уникнути повністю проблем з вільним газом, що потрапляє в ШГН. Також в даному типі двигуна, верстату практично відсутній, відсутнє обмеження по мінімальному ходу вниз. Тобто заповнення насосу буде набагато краще в порівнянні з традиційними, а також динамічні навантаження на колону штанг будуть мінімальними.
Що немало важно, важливо, при одних і тих самих вантажопідйомних характеристиках даний тип верстатів потребує від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків, скажімо, економіки, менший редуктор. Тобто витрати на електроенергію будуть нижчі. Наступною, наступною технологією, що є ключиком до досягання поставлених цілей, це є електродвигуни. Електродвигуни на постійних магнітах. В світі вони вже є зараз широко поширені. Всі електрокари, всі гібридні автомобілі використовують даний тип двигунів. Вони є в середньому від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків енергоефективніші. Тому і негативний вплив на середовище також знижується. Завдяки своїй конструкції, даний тип, конструкції і принципу дії, даний тип двигунів може кріпитися напряму до ввідного валу редуктора, тим самим пасова передача буде відсутня. Це аспект безпеки. Запас по потужності в даному типу двигуна – це двісті відсотків. Тобто під час початку, під час запуску П Н Р даної верстату гойдалки, з ним нічого не трапиться. І е, е, на, на даному слайді ми можемо бачити е, заміну звичайного індукційного двигуна на, е, на Пі Ем Ем. Везерфорд розробив повний список даних, конфігурацій даних двигунів, що можеш, та, можна швидко підібрати і зробити ретрофіт уже традиційних станків гойдалок. А, прошу зауважити, що ка ка де даних двигунів сягає близько дев'яноста восьми відсотків, якщо в звичайних індукційних дев'яносто три це, ну, скажімо так, оптимістично. Щодо їхньої ефективності. У звичайного індукційного двигуна його номінальна коефіцієнт корисної дії максимальний досягається при номінальній його швидкості обертання валу. Це близько тисячі обертів на хвилину. Зі зниженням даної швидкості ем, коефіцієнт корисної дії може сягати вісімдесяти відсотків. А також е, є присутній такий ефект, як проскользування ременів пасової передачі. На відміну від P M M, в якого е, відсутня пасова передача, а плавний, е, плавне регулювання швидкості може відбуватися від чотирьохсот до ста обертів на хвилину зі збереженням е, коефіцієнту корисної дії від дев'яноста восьми відсотків до дев'яноста шести, е, може усунути всі недоліки е, індуктивного двигуна. Проте є одна, одна особливість. Даний тип двигунів вимагає е, використання частотного перетворювача, і в цьому випадку Везерфорд має також своє рішення, про яке вже доповнить Віталій.
Та ми, ми ризикуємо зайти в негативний алкогольний баланс компанії NEWFOLK, да? Тепер два ящики винні ми. Да? А, окей, я постараюсь бути дуже е, лаконічним. Ми проговорили про те, що є верстати, які є, скажімо, більш потужними, економними, технологічними. А, до них можна застосовувати двигуни на постійних магнітах, які дають уже додаткову економію. І інтегральною частиною рішення синергетичною є частотний перетворювач з функцією рекуперації, накопичення і повторного використання енергії. Для тих, хто не в темі, я коротко розкажу. Хтось їздив в ліфті, напевно, сучасному, і коли ліфт їде, напевно, вверх, він витрачає енергію, коли він спускається вниз, він за рахунок, скажімо, механіки може виробляти енергію, яка йде як плюс в систему енергоживлення. Тобто такий самий принцип використаний тут. Це, скажімо, розробка компанії Везерфорд, вона запатентована і от розпочала свою ходу декілька років назад. Ну і також ви розумієте, що частотний перетворювач, він має йти з контролером, і це частина цифровізації рішення. Загалом таких систем реалізовано вже більше вісім сотень. Вони можуть йти як в індивідуальному виконанні, просто як для кожної окремої свердловини. І також є рішення там, де свердловини кустом розташовані, тобто один такий прилад використовується максимум до шести свердловин одночасно. Світові результати. Трохи слайд з'їхав, я не е, перепрошую. Ми сьогодні говорили про е, енергоефективність, тобто можна отримати від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків економії в електроенергії. Ми сьогодні говорили про викиди парникових газів. Можна досягти, ну тут демонструються результати від, скажімо, уже впровадженого проєкту, це від ста до трьохсот п'ятдесяти тонн.
в рік. Ви повинні пам'ятати, що Україна підписала в цьому році конвенцію про контроль парникових газів і теж синхронізується з європейським законодавством. Це теж буде, скажімо, виходити на перший план в нашій галузі. І зараз я, власне кажучи, демонструю той приклад, який ми задекларували на початку презентації. Це синергія і інтеграція декількох енергозберігаючих технологій. Цей проєкт було вперше протестовано в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Виміряно енергоспоживання в кіловатах. Чотири сценарії були. Тобто це стандартний, потім ротафлекс з двигуном на постійних магнітах і стандартним перетворювачем, ротафлекс з стандартним двигуном і частотним перетворювачем енергозберігаючим, і всі технології вкупу. Тобто четвертий варіант вам, вас найбільше повинен цікавити. Проєкти вже реалізовані в Америці, тобто спочатку це тестування відбулося лабораторно, далі воно було впроваджено безпосередньо на свердловинах в Північній Америці. Який результат вдалося отримати? А, тобто синя найвища а, лінія – це енергоспоживання стандартне, якщо ніякі енергоефективні технології не застосовувати. Далі йде стандартний станок, стандартний двигун, але енергоефективний частотний перетворювач. Тобто дельта між першим і другим сценарієм – це тридцять три відсотки. І застосування додатково ще двигуна на постійних магнітах, магнітах дозволяє досягти п'ятдесят п'ять відсотків економії. Тепер ви повинні згадати мою першу цифру. Ми говорили про, скажімо, витрати на електроенергію, тобто цю цифру можна поділити на два і гроші використати для подальших, подальшого розвитку компанії. Післямова. Що нас очікує? Нас очікує природне виснаження покладів, падіння. І що нам з цим робити? Нам треба не вигадувати велосипед, йти в ногу з часом, скорочувати технологічний розрив. Гарний приклад тому операційна діяльність компанії О Ем Ві в Австрії, яка продовжує економічно ефективно експлуатувати родовища з обводненням дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків за рахунок правильної технологічної економічної стратегії. У мене все. Дякую за увагу, колеги.